Добрий день, шановні платники податків. Сьогодні ми з вами торкнемося чергових змін постанови Кабінету міністрів України від 11 грудня 2019 року номер 1165. Постановою Кабінету міністрів України від 13.06.2024 року номер 703 внесено зміни до порядку зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних та до порядку розгляду скарги щодо рішення про відмову в реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних, про неврахування таблиці даних платника податку на додану вартість, про відповідність платника ПДВ критеріям ризиковості платника податку. Зміни прийняті з метою виконання абзацу 2 пункту 5 розділу Закону України номер 3603 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства щодо забезпечення комунікації платника ПДВ або його представників з комісією з питань зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в ЄРПС ДПС України без особистої присутності із застосуванням засобів відеозв'язку для реалізації можливості заслуховування позиції платника податків або його представника під час оскарження рішень комісії з питань зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування територіальних органів ДПС. Доповнено порядки новими положеннями щодо повноважень комісії центрального рівня та внесено зміни до механізму розгляду скарг на рішення комісії регіонального рівня в разі виявлення бажання платника податку надати усні пояснення особисто або через свого представника в режимі відеоконференції. Підкреслимо, що сам порядок блокування податкової накладної, а також критерії визнання платників ПДВ ризиковими не зміняться. По бажанням взяти участь у розгляді скарги платник податків матиме можливість заявити, постановивши відповідну позначку у скарзі без потреби подання додаткових заяв та листів від суб'єкта господарювання. Податкова надсилає такому платнику повідомлення про дату та час засідання комісії, а також посилання для підключення до відеоконференції. При цьому скарги платників податків, які виявили бажання брати участь у розгляді скарги, розглядатимуться протягом 30 календарних днів. У мене все. Дякую за увагу.
You know who made it.